Привіт, Макс, мені 33, живу в Чехії багато років. Зустрічався на 7 років старшою РСП з України. Тобто їй було 40, так? Спочатку сприймав це як службовий роман, їздив в її місто у відрядження. Відразу, як почалась війна, я перевіз її сюди з її дитиною. Прожили ще півроку, потім розійшлись по моїй ініціативі. Після її всюди заблокував і не спілкуюся. Молодчага. Вже рік пройшов після розставання, але все рівно її згадую. І моменти, коли були разом. Як це побороти? Перекрити чимось. Перекрити. Ще якусь історію стосунків. Можливо, закохаєшся в когось. Якщо у тебе за цей час, за ці 7 місяців, нічого не трапилось такого, що могло дати тобі серйозний такий поштовх емоційний, ясно, що ти будеш про неї думати. Але так чи інакше ти її заблокував, ти з нею не спілкуєшся. Тобто так, емоції ще залишились, але дії ти свої контролюєш, все добре. Але окрім того, що ти з нею не спілкуєшся, ти все ж таки спілкуєшся з іншими дівчатами. І як тільки у тебе буде історія, яка буде для тебе цікавою, яка викличе у тебе емоції, ти про неї забудеш. Скільки потрібно часу? Все залежить від того, що у тебе буде відбуватись в житті. Дивись, ти робиш одну частину, ти з нею не спілкуєшся. Якщо ти не будеш розпочинати нових історій, це може тривати дуже довго. Може, там і через 2 роки ти будеш її згадувати, а можливо навіть і через 3. Тому, окрім того, що ти з нею не спілкуєшся, розпочинай нові історії. Рано чи пізно якась історія дасть тобі крутий спектр чи просто емоції круті, і ти про неї забудеш. Поки не вдалося знайти дівчину, яка її перекриє. О, а я про що? Як тільки це станеться, все буде добре.